знаємо, скільки отримують ЗП депутати, скільки звичайні люди, і скільки оці люди, які працюють онлайн. Давайте прірву, це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне, да? скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі. Я навіть в цю тему не буду лізти, я думаю, все зрозуміло. Далі середня полосна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в коментарі, напишіть. Ну от як ви думаєте, скільки зазвичай люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю, серед людей в нашій команді 8-10. 10К на місяці. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А от ці всі ось здивіться, за вересень середнього зарну на атішніки. Більше це фріланс, телефон, тікток, інстаграм, оце все історія. Ютуб, відео, соцмережі, месенджери, все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48К середня, 64 жовтень, листопад, 70. Що ви понімали, куди все рухається? І виходить, що дійсно це фрілансері, ті, хто от вовремя окунулися, це може дії, хто родилися, хто раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз, по факту, ну, це за це майбутнє. Уже ніхто ні келік, не дивиться нічого, багато роботи роботи заміняють. І люди сидять, в шоці, все це життя вчились, вчилось, досвід якийсь. От Ці, хто в принципі, встигають час онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороти себе, ну, от я думаю, зараз самий час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискаєте туди, я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують 50-100-150 -ка карбованців на ну, наших українських на місяць. Просто от, в телефоні там, відео розповсюджують і так далі. У нас проєкт різних блогерів і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди ушло. Якщо вам цікаво, безкоштовно абсолютно самі знаєте, де шукати.